Вітаю! Невеличкий тізер до того, що я зараз роблю. Воно поки що дуже сире, звичайно, працює через одне місце, як у нас це завжди. Але ось зацініть таку штуку. R1 ми бачимо на окулярах. Тут є шестипозиційний перемикач. R2, R3, R4, R1 знову, R6. Тобто, грубо кажучи, ми можемо досить просто за допомогою Backpack функціоналу перемикати канал на окулярах. От. І відповідно одночасно воно повинно було, в принципі, перемикатися і на дроні. Всі ми знаємо, що це зробити можливо. От. Все, що буде потрібно для того, щоб це запрацювало, трошки поправити код ExpressLRS в частині Backpack функціоналу. І поки що я намагаюся розібратися з тим, щоб воно запрацювало так, як хочеться. Бо наразі воно конфліктує з можливістю запису екрану з тумблера. От тому доводиться вибирати або запис екрану, або зміна частоти. Тому мені це не підходить. Поки що пробую ще покурити трохи в прошивку. От, але в принципі, як бачимо, це можливо.